Вправа тисяча сто сорок два. Запишіть у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, розпочинаємо, дивимося у першому завданні один відсоток. Ну що ж, відсоток – це сота доля чогось. То один відсоток ми можемо записати як одиниця, що ділиться на сто. Це буде одна сота або нуль цілих одна сота. Є. Переходимо до другого завдання. вісім відсотків. Аналогічно записуємо, що це дорівнює вісім, що ділиться на сто. Якщо ми переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих вісім сотих. Є. Третє завдання тридцять відсотків. Записуємо, що це буде тридцять, що ділиться на сто, і це дорівнює. Нам треба перенести кому на три розряди, на два розряди ліворуч, то у нас вийде нуль цілих тридцять сотих, або це дорівнює нуль цілих три десятих. Переходимо до четвертого завдання. сто сорок відсотків. Якщо сто сорок відсотків, то ми пишемо, що це відсоток сота доля частина, то це означає сто сорок, що ділиться на сто, і це дорівнює. Переносимо кому на два знаки ліворуч, це буде одна ціла чотири десятих. Є. Так. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. двісті відсотків. Ну що ж, двісті відсотків треба двісті поділити на сто, бо відсоток це сота доля. І це дорівнює. двісті, що ділиться на сто, це буде два. Переходимо до шостого завдання. чотири цілих п'ять десятих відсотків. Записуємо, що це дорівнює чотири цілих п'ять десятих, що ділиться на сто. Тому що відсоток сота доля частини. То це тоді дорівнює. Якщо ми перенесемо кому ліворуч на два знаки, то у нас вийде нуль цілих нуль сорок п'ять, читається нуль цілих сорок п'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис відсотків у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.